Оце, наприклад, служіння, яке тобі зараз не може не подобатися, або загалом стан в житті, місце, де ти є, і що можна дуже по-різному сприймати це. Я зараз воюю, бо я захищаю. А я зараз воюю, бо мене зловили. Я зараз втікаю, бо в країні біда. Або я зараз тікаю, умовно, бо я знаю, що мені треба врятувати своє життя, життя своїх дітей, своєї сім'ї, і в мене є інше покликання. Як впливати на цей стан? Бо це все ж таки про емоції, це про відчуття, і ми не завжди можемо контролювати. Принаймні, ми думаємо, що ми не завжди можемо це контролювати і впливати. Ми просто так почуваємось. Як змінювати от такі переживання і ставлення до життя?
Напевно, найкращий метод тут дозволити Богові показати, що саме і що конкретно в цей момент Він чекає від нас. І це дуже-дуже індивідуально. Наприклад, коли я, живучи в передмісті Києва, прокинувся 24 лютого, рік вже не має значення, ми всі знаємо, що мається на увазі, коли ми кажемо 24 лютого. Я прокинувся і усвідомив, що почалася війна. Я перший день просто спостерігав, ми записали відеозвернення до членів нашої церкви і просто дивилися, що ж буде відбуватися. Але на другий день я усвідомив дуже чітко, що мені треба вивезти мою сім'ю. Я відвіз їх західніше, туди, звідки я родом, на Хмельниччину, до моїх батьків, залишив там дружину, залишив дітей. А сам при цьому чітко розумів, що мені треба повернутися. І мені треба бути з тим невеликим залишком церкви, громади, яка ж буде на місці. 90% людей виїхало. Чому мені треба було бути не з 90%, які виїхали, умовно кажучи, бути не частиною цих відсотків, а бути частиною тих 10, які лишилися? Я не знаю. У мене є друзі, яким я прямо говорив, тобі треба поїхати, бо я бачив, що та ситуація так впливає на їхній емоційний стан, що вони не могли залишатися. А для мене, мені погано ставало, коли я від'їжджав, бо коли на той час Київ був в напівоточенні, і коли я все ж таки, об'їжджаючи, ну, ту територію, яка була вже в окупації, проїжджав, вибирався з Києва єдиними воротами на південь через Одеську трасу, вже потім селами на захід, то я від'їжджав від Києва, мені ставало погано. Мені добре було, що я побачив сім'ю в той перший місяць, це кінець лютого, березень. Мені було добре, що я побачив сім'ю, але мені було погано, бо я, наче я зараз не там, де я мав би бути. І я від'їжджав, провідував і потім знову повертався, бо я розумів, що моє місце там.
А комусь інакше. Це настільки індивідуально, що дуже важко дати якесь загальне універсальне правило. Тому я тут прихильник того, що кожен відповідає перед Богом за себе, і відповідно тому з Богом оці питання і треба вирішувати і свого емоційного стану, і своєї душі, і того, що на даний момент оволодіває нашими думками. Всі ці речі потрібно вирішувати, синхронізуючись з Богом. Ну, це приблизно такий дуже банальний приклад і, можливо, не дуже точний, але приблизно як мобільний телефон, який має підключення до мережі, який має підключення до інтернету. Він час від часу отримує якесь обновлення, він синхронізується. І він отримує обновлення зі своїм виробником. І щось там, програми якісь обновлюються, або він там, якщо мовний там iCloud чи якась інша хмарне якесь сховище, в якому щось завантажено, і от він має звідти його отримати. Але для цього він має бути на зв'язку. Отак само наша душа, наш дух, він кожного ранку має бути на зв'язку з Богом, щоб синхронізуватися, щоб щось завантажилося, щоб щось навпаки від нас в те хмарне сховище перейшло, образно кажучи, небесне сховище, що ми вивільнили свою душу. От мені здається, оцей от момент дуже особистий, дуже індивідуальний, але при цьому кожний на своєму місці, якщо ми матимемо контакт з Богом, ми будемо знати, що нам робити в кожний момент, як зі своєю душею, так і як заспокоївши свою душу, що буде правильно конкретно для мене в цій ситуації. Не буде протирічити Божому Слову і буде правильно конкретно для мене. Ну, є така приказка, кажуть, що одному добре, то іншому смерть. Чого? Бо всі люди різні. У всіх людей різний досвід, різні можливості. І тому тут кожна людина має просто вже, як ми опинилися там, де ми опинилися, в тому, що сталося. А що нам робити? Рішення приймай сам, але радячись з Богом.
Чи в той момент, коли ви відчували, що вам добре в Києві, що ви маєте залишатися з цими 10%, в той момент, коли вам треба було ще цілий день прожити своєю сім'єю, переживаючи за своїх дітей, не розуміючи, що далі буде, чи не було таких думок, те, що хтось виїхав раніше, а є люди, які взагалі десь живуть в значно безпечніших зонах? Не було такого природнього, людського, Боже, чому я маю зараз це проходити? Чому ти мене кладеш в це місце?
Я думаю, що тут треба бути чесним із самим собою. Насправді, коли запитують, от іноземці мене запитують, вони кажуть, а як у вас? Я кажу, напевно, трошки спокійніше, як у Львові, у Києві. І однозначно Верніше, напевно, трошки гірше, як у Львові, перефразую, трошки менш спокійно, як у Львові, і, напевно, однозначно спокійніше, як у Харкові. Завжди ж є ж порівняння. Мовно кажучи, я повернувся на тому етапі, я був як священик з церквою, зі спільнотою. І це не значить, що я не був з тими 90%, бо в цей час ми проводили богослужіння і ми робили пряму трансляцію, в тому числі і для всіх, хто роз'їхалися. Я розумів, що в мене дві аудиторії. І ми від початку вели таку політику, я б сказав би, спокійного ставлення і прийняття рішення кожної окремої людини, де б вона не опинилася. Бо саме завдяки такому прийняттю потім люди повернулися, коли Київщина була деокупована. Вони відчули, що тут немає цього засудження, немає, так би мовити, героїв, які ось тут були, а, так би мовити, вибачте за це слово, зрадників, як дехто навіть відчував цю провину, які поїхали. Ні-ні-ні, ми всі одна сім'я. Чи там, чи інакше, кожен приймав рішення за себе, але ми всі одна сім'я. І тому, враховуючи це, я усвідомлюю, окей, я, наприклад, був в Києві в цей момент, а хтось в цей момент був уже на фронті, а хтось пішов добровольцем. Як я можу себе порівнювати з одними людьми? Ось те, що я говорив про порівняння, що воно ніколи не буває коректне. Як я можу себе порівнювати з тими і на їхньому фоні виглядати героєм, якщо в порівнянні з тими, хто, наприклад, віддає зараз своє життя на фронті, я не герой, бо я не воюю. І ясно, що це питання особистого покликання, і кожен з нас має щось робити зараз для нашої країни, і я роблю щось там, де я роблю. Але, знову ж таки, ми ж стараємося зараз уникати навіть оцього такого заїждженого, що той на такому фронті, а той на такому фронті. Фронт тільки один, справжній фронт, він тільки один. Нема ніяких культурних фронтів, духовних фронтів. Ну, я образно кажу. Фронт справжній тільки один. Але кожен з нас має щось робити. І в порівнянні з тим, що хтось реально в окопі, а я не в окопі, то як я маю право тепер вивищувати себе з тим, хто, умовно кажучи, переїхав з Києва в Закарпаття? Ну, розумієте, да? Тобто отут треба бути чесним. І от коли ти чесно дивишся, то ти розумієш, який сенс ці порівняння взагалі мають. Є сенс тільки один. Якщо я буду відчувати від Бога, що моє місце в окопі, то я маю бути в окопі. Я залишився там, де я лишився, тому що я відчував від Бога, як мені здається, максимально будучи щирим із Богом, що я маю бути там, де я маю бути. А хтось відчув, наприклад, інакше йому треба перевести сім'ю, там, умовно кажучи, в Закарпатті, залишитися в Закарпатті, де ще спокійніше, де, наприклад, йому комфортніше. Але, знову ж таки, це дуже індивідуально, дуже індивідуально, і це особиста відповідальність перед Богом, і точно не для порівняння.
Що робити з страхом? Він дуже природньо з'являється, коли, умовно, ти можеш навіть відчувати, що, можливо, тобі треба йти на фронт. Але від цієї думки, ну, тебе просто пронизує. І дуже часто на основі страху ми можемо робити необдумані речі.
Інстинкт самозбереження природній, абсолютно природній. І тому страх інколи це просто сигнал про те, що загроза реальна. Цей сигнал не можна ігнорувати, бо від того, що у мене загорівся сигнал на табло мого автомобілю, що закінчується бензин, від того, що я просто відімкну лампочку, проблема не зникне. Його не можна ігнорувати, на нього треба реагувати, просто як реагувати. Очевидно, що це легше сказати, ніж зробити, бо тут це дуже залежить від кожної окремої людини. У всіх нас різна психіка, різні травми, різні тригери, які впливають на те, як ми сприймаємо страх. І дуже легко виглядати таким сміливцем в одних обставинах, а в інших обставинах виявляється, що не такий ти вже сміливий. І всі ми чогось боїмося. І хтось сказав, що віра – це страх, який просто помолився. От, а хтось сказав, що хоробрість – це страх, який все одно продовжив рух вперед. Тому я думаю, що страшно всім. Тільки кожному від свого і кожному по-різному. І з іншого боку, це нормально, що страшно. Якщо людина зовсім безстрашна, очевидно, що вже десь там сигналізація вимкнута, оця сигнальна система перестала працювати належним чином. Я, зустрічаючись, говорячи з хлопцями, які напередку, відверто чую, що страшно. Звісно, страшно. Але тут десь, напевно, якби ми почули зараз їхні історії, хтось би сказав, що ти розумієш, що страшно, але ти розумієш, що ти мусиш. І тому, напевно, мені некоректно говорити за них, я можу тільки переповідати якісь історії чи якісь розповіді, але розумію, що знову ж таки, коли ми приходимо до Бога відвертими, ми приходимо до Бога такими, як ми є, то Він знає, що зробити з нашим страхом. Це Він же створив нас такими, що здатні відчувати страх. І ось тоді, коли ми приходимо до Нього і кажемо: Господи, ну ось так, ось боюся. Тоді Він зможе в кожній конкретній ситуації, з кожною конкретною людиною, де б вона не була, розібратися і з цим страхом попрацювати. Але тут, як з будь-якою іншою емоцією, ми схильні дуже часто емоції ділити на негативні і позитивні. Тоді як насправді будь-яка емоція – це просто сигнал. Будь-яка емоція. Просто питання стоїть, що ми з нею зробимо. І от моя думка, що найкраще з цією емоцією просто звертатися до виробника.
Інколи треба читати інструкції, <laughs> а в нас є ціла Біблія для цього.
Звісно, читати інструкції.
Клас. То, так підсумовуючи, чи Бог має план на наше життя?
Дуже хороше питання. Бо воно, з одного боку, таке просте, що можна сказати так, а з іншого боку, є цілий ряд нюансів, які треба врахувати. Я думаю, що у Бога є в його безмежному розумі якийсь ідеальний сценарій, якого ми ніколи не виконаємо, бо ми гріховні істоти. Але чи він є? Є. І я думаю, що тут щось приблизно як з GPS-навігатором. Він приблизно бачить, де в його ідеальному плані ми мали би опинятися на кожному наступному етапі життя. От є якийсь ідеальний план, ідеальний сценарій, який ми до кінця не знаємо, який ми десь внутрішньо намацуємо, і ми десь намагаємося його прожити, той сценарій. Але так чи інакше, ми не попадаємо відповідно, як то кажуть, якщо це порівняти з партитурою, ми не попадаємо во всі ноти. Ми, якщо це порівняти там з лінією, ми рухаємося десь, дотикаючись цієї лінії, десь відходячи вправо, вліво. Якщо це порівняти з маршрутом, ми не завжди робимо повороти в потрібний момент, бо не почули. І тоді Бог робить те, що робить навігатор. Він каже, я зміню маршрут. От наступного разу ти будеш мати можливість перетнутися з тією ідеальною точкою, в якій я хотів би тебе бачити, якщо зробиш наступні декілька поворотів. І це вже не є першопочатковий ідеальний Божий план. Але Бог настільки добрий, що Він дозволяє нам хоча б повертати в правильному напрямку. І потім, коли, ну, образно кажучи, ми в церкві кажемо так, що коли церква вертається до цього ідеального плану, оцей момент перетину знову із Божим маршрутом, то ми називаємо це пробудження. І тут дуже важливо зрозуміти і далі не проскочити цей момент, бо на тому те пробудження і закінчиться, а десь зловити цю хвилю. Все ж таки, а куди далі нам повернути, щоб рухатися саме так, як Бог би хотів? А коли людина особисто десь вона відчуває цей перетин, це оце відчуття неба на землі, коли ти розумієш, що ти в тому місці, в той час, де ти зараз маєш бути. Ідеально це не виходить, але моя молитва завжди кожен день: Боже, поможи цей день прожити так, як ти його хочеш, так, як ти бажаєш. Я один образ Біблії ще приведу, так як в нас така метафорична сьогодні розмова вийшла. Я навіть не знаю, чи не наговорив нічого лишнього, але намагався говорити максимально щиро і від серця. Все ж таки, чесне слово.
Чесне слово.
Чесне слово. Я недавно побачив цей образ в Біблії, я не звертав на це уваги раніше. Христос каже, прийдіть до мене, візьміть моє ярмо. І говорить дуже цікаво, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я дам вам ярмо. Дякую, Господи. Це якраз те, чого мені не вистачало. Ну, тобто я струджений, я обтяжений, я втомлений, я виснажений, а ти ще мені ярмо дасиш. Спасибі. Ну що таке ярмо? Це знаряддя праці. Це частина того інструменту, в який запрягали вола чи запрягали коня для того, щоб він виконав певну роботу. Наприклад, орав чи тягнув якийсь вантаж. Я дам вам ярмо. Прекрасно. Але, каже, воно буде легке. Угу. Воно буде любе.
І я до кінця не розумів. І каже, і знайдете спокій душам вашим під ярмом. Я прийшов втомлений, і я отримую спокій через ярмо. Де логіка? І я до кінця не розумів. І я цей текст писання цитував, розміщав на запрошення в церкву, <laughs> там, публікував в друкованих виданнях, цитував. Але при цьому всьому я розумів, що це такі гарні слова, я не вловлю суті, бо в цьому парадоксі десь має бути якась логічна оця точка переходу, яку я не можу ніяк зловити. І от недавно я навіть проповідував про це, я побачив ключове для себе слово. Візьміть ярмо моє. Ага, чекай. От ярмо моє. А що значить моє? Це значить, що я вже його несу. Правильно? І каже, візьміть моє ярмо. І коли я заліз в таку прекрасну річ, як інтернет, і запитав, як виглядали ярма в античний час, то виявляється, що часом вони були одинарними, але частіше вони були подвійними. І коли Христос каже «ярмо моє», можливо, я не стверджую на 100%, що саме це там точно малося на увазі, але якщо так, тоді все стає на свої місця. Якщо це подвійне ярмо, і поруч зі мною впряжений Ісус, то я, впрягаючись поруч із Ним, розумію, чому ярмо легке. Тому що я несу його не один. Якщо поруч зі мною є Ісус, то Він задає темп, Він задає ритм, Він задає навантаження, яке ми тягнемо, бо я тягну його не один, а поруч із ним і разом із ним. Він задає напрям, в якому ми рухаємося. Він задає ось цей курс. І я так захотів, це було в кінці минулого року, я кажу: Господи, я хочу війти у 25-й рік. Я хочу війти у 25-й рік запряженим поруч з тобою. Я розумію, що я не можу бути не запряженим, але спокій я знайду тільки з тобою, тому що я тягну це не один, і я тягну не своє, я тягну твоє, не в своєму напряму, а в твоєму напрямі, і в твоєму ритмі. І я хочу рухатися максимально. Тоді оце попадання в Божу волю. Крок за кроком по Його волі. І тому так починаю кожен день. Господи, що ми зробимо з тобою сьогодні?
Чи цей ідеальний план Бога, який він має на наше життя, не суперечить вільній волі?
Саме в цьому і полягає наша найбільша спокуса, в тому, що Він не нав'язує нам нічого абсолютно. Ми маємо запитати: Господи, а чого ти хочеш? Ми маємо сказати, не моя воля, а твоя хай буде. Ми маємо погодитися на це добровільно. Він абсолютно нам нічого не нав'язує. І саме тому ми не живемо цей ідеальний план насправді. Тому що є наша гріховна природа і є наша вперта бажання, щоб було по-нашому. Інколи ми навіть десь усвідомлюємо, що правильно інакше. Але все одно повертаємо наліво. А потрібно було направо або їхати прямо.
І далі каємося і шукаємо розвороту. Ось те грецьке слово покаяння, метаноя, розворот на 180 градусів, зміна мислення. А потім передумати, іншими словами, передумуємо те, що ми думали раніше, потім повертаємося до цього маршруту, потім рухаємося вже далі. Це непросто, але я вірю, що чим менше буде оцих розбіжностей із Божим планом, ось тим, який Він хотів би бачити для нашого життя, тим щасливішими ми будемо.
Клас. Він точно запланував щастя для нас. Головне, щоб ми мали цю сміливість і мудрість, насправді, зрозуміти, а що буде щасливим місцем для мене, як буде для мене.
Ну і що ми вкладаємо в поняття щастя? Тому що люди вкладають в поняття щастя виключно якусь легкість, задоволення.
Угу. Стан такий.
Так, але коли Христос перераховує, що таке щастя в нагірній проповіді, то там є місце всьому, в тому числі сльозам і втішенню.
Угу. Угу.
І я би сказав так, що, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, я би сказав, що чи жити з Богом легко?
Ні. <laughs>
Однозначно ні. Але чи жити з Богом добре? Однозначно так.